Нічого так не радує, коли в автомобіль сідаєш, а в тебе жодної помилки немає. Фактично всі помилки забралися. По електронній частині розібрався. Залишилась ще одна проблематика. Check engine, вихрові заслонки. З ними буду розбиратися. По електриці, що було зроблено, зокрема, розібрався з датчиками паркування. Усі працюють без проблем на теперішній момент. Далі одна з опцій, яка не працювала, це там по типу дистроніка стоїть. Я ще, правда, не знаю точно, за що він відповідає. Згодом розберуся. Значить, з ним теж розібралися, денні ходові вогні теж розібралися. Ціна питання ремонту, приведення проводки в нормальний робочий стан, тобто ізоляція, контакти і все інше. Перевірка інших нюансів щодо автомобіля мені вартувала в межах 4000 гривень. Тому на часі зараз буду розбиратися з вихровими заслонками. Є певний нюанс щодо майстра, тому що у нього проблеми по здоров'ю. Однак, думаю, питання вирішиться, людина одужає, і я це питання теж закрию. Розумію, що трошки об'єм роботи буде, треба буде розібрати пів автомобіля, пів двигуна. Однак я думаю, що варто це зробити по тій причині, що якщо хочеш користуватися автомобілем, то треба, щоб він був у належному стані. Сьогодні ще раз нагадаю щодо одного дуже важливого нюансу, зокрема, після обслуговування наших автомобілів, зокрема, які мають 642 двигуни, необхідно зробити певні скидання та калібрування через діагностичне обладнання, тому що певні зміни Вносяться, і двигун, автомобіль повинен розуміти, що змінилися компоненти, і для того, щоб він більш коректно працював, відповідно, навіть зменшив витрати палива, рекомендую зробити слідуючі процедури. Наглядно покажу на прикладі лаунча, тому що, в принципі, він дозволяє все те саме зробити, що Start Diagnosis, тільки просто він набагато більш компактніший. За допомогою лаунча після заміни повітряного фільтра двигуна, їх два в 642 двигуні, обов'язково треба провести певні маніпуляції для того, щоб ваш автомобіль нормально працював, двигун нормально працював. Тому першим ділом ми робимо скидання рівня забрудненості повітряного фільтра. Тут все досить зрозуміло, продовжуємо, робимо, нема нічого складного. Після того, коли ми зробили скидання забрудненого фільтра, нам потрібно ще зробити декілька маніпуляцій. Перше, зробити скидання значень адаптації середнього значення об'ємів. Теж робимо скидання. Після чого робимо обов'язково також скидання ось цього параметру. А в кінці робимо скидання значення компенсації відхилень HFM. Після того, коли ви зробили всі чотири функції, автомобіль буде коректно реагувати на всі ті зміни, тому що ви самі розумієте, що коли ви змінюєте фільтри, відповідно потік повітря, який проходить через нього, він збільшується, і автомобілю не потрібно, як би мовити, більше втягувати, щоб те повітря надходило, воно набагато легше ходить. Тому відбувається коригування, зокрема подачі повітря, таким чином регуляція самого, відбувається коригування подачі палива в двигун, і за рахунок цього також може відбутися, і я 100% знаю, що відбувається зменшення витрат автомобіля. Вже перевірено на власних автомобілях неодноразово. Тому, в принципі, нічого складного немає, якщо у вас навіть є ось таке просте обладнання, як лаунч, воно дозволяє зробити такі прості процедури. Власне, на цьому все. Якщо у вас будуть виникати додаткові запитання, ставте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!